Вітаю, шановні колеги. Ми проводимо традиційний брифінг, і це наш, можна сказати, підсумковий брифінг за дві тисячі двадцять п'ятий рік. Відтак, в ньому не буде багато цифр, а скоріше ми поговоримо про якісь певні тенденції, про перспективи і, власне кажучи, будемо намагатись зрозуміти, як буде функціонувати наш медіапростір у наступному дві тисячі двадцять шостому році. Але з цифр, напевно, все ж таки розпочнемо. Отже, що собою являє медіаландшафт Вінницької області? По суті, в даний час ми маємо ситуацію, при якій функціонують три місцеві телекомпанії. Ця цифра не змінилася впродовж року. Так само не змінилась і цифра радіомовників. Їх у нас сімнадцять. Є також вісім провайдерів програмної послуги колишніх, ми їх зараз називаємо провайдери аудіовізуальних сервісів, тобто це кабельне телебачення. А ось ситуація з онлайн і друкованими медіа, це наші реєстранти, тому що якраз якщо ми говорили про телебачення, радіомовлення, то були ліцензіати, провайдери також реєстранти, і от у нас є ще зареєстровані друковані і онлайн-медіа. Так от, впродовж року цифра друкованих медіа зросла до шістдесяти суб'єктів, так ми називаємо суб'єкти у сфері медіа, і сто сім видань ми маємо, тому що, скажімо, один суб'єкт може мати декілька видань. Так що шістдесят суб'єктів, сто сім видань. Що стосується онлайн-медіа, тут ситуація така, що їх реєстрація є добровільною справою, тобто то, як вони вважають за необхідне в даній ситуації, реєструвати чи ні, виконуючи при цьому, звичайно, законодавство українське. Так ось дев'ятнадцять суб'єктів у нас є в онлайн-медіа зареєстрованих, які видають тридцять три видання. І з'явилася взагалі нова така галузь, можна сказати, реєстрації – це аудіовізуальні медіа, які є мовниками без використання радіочастотного спектру, так в нашій термінології ер че ес. І таких у нас є чотири. Три радіомовника і один телемовник. Що це мається на увазі? Ну, от, скажімо, ви дивитесь, наприклад, телекомпанію «Віта» на своїх телеекранах, а можете їх дивитися, скажімо, на сайті цієї компанії. От якраз, якщо ви дивитесь їх на сайті, це означає, що ви користуєтесь саме такою послугою. Ну, власне, це послуга о ті ті, як ми їх називаємо. Ну, а тепер про тенденції і перспективи. Почнемо з того, що в наступному році у нас з'являться декілька нових частот у Вінницькій області, тому що Національна рада оголосила конкурс на частоти у Вінниці і в Могилеві-Подільському, і це, як ви розумієте, важливий момент. Ну, принаймні, хоча б із-за того, що Могилів-Подільський – це прикордонне місто, а ми звертаємо особливу увагу на прикордонні території, і потужність цього передавача, який буде встановлено в Могилеві-Подільському, двісті п'ятдесят ват. Це серйозно, тому що це означає, що він охоплює територію декількох громад. Відповідним чином, це тенденція правильна, насичення саме українським мовленням прикордонних територій. Ну і взагалі необхідно буде подивитися, наскільки раціонально використовуються ті частоти, які вже отримані в результаті конкурсів, для того, щоб задіяти всі без винятку частоти, які є на території Вінницької області. Важливий момент також стосовно друкованих медіа, тому що я подивився каталог на першу половину, підписний каталог першої половини двадцять шостого року, там є двадцять три видання Вінницької області, хоча їх є більше, і це означає, що якась частина з них не пішла на підписку. Тут велике питання до Укрпошти, тому що, мені здається, це якраз та ситуація, коли необхідно саме питання підписки узгоджувати всім зацікавленим сторонам, і Укрпошта, безумовно, має працювати разом із суб'єктами у сфері медіа для того, щоб максимально насичувати інформаційний ринок. Ще одна дуже важлива річ, про яку ми, до речі, частенько згадуємо в ході наших брифінгів, це захист інформаційного простору. Ну, самі ми розуміємо всі, що е, використання інструментів цифрового суспільства потребує вміння саме їх використовувати. Не просто бути користувачем, юзером, да? Треба вміти їх саме використовувати свідомо. І розуміти, що вони несуть певні загрози, тому що це є поле інформаційної війни, і там є чимало різноманітних ботів і ще всілякого добра, яке відповідним чином впливає е, значним чином на інформаційну ситуацію. Тому, безумовно, для нас важливо вміти е, диференціювати цю ситуацію, бути медіаграмотними. Принаймні для цього зараз створена ціла низка програм, і я думаю, що по ходу ми будемо вас інформувати про них. Ми працюємо спільно із кіберполіцією, тому що в них є цікаві програми на цю тему. Одним словом, це залишається надзвичайно важливим аспектом. Наступний – інклюзивність медіапростору. Я вважаю, що впродовж дві тисячі двадцять п'ятого року було зроблено чимало нашими медійниками для того, щоб зробити рішучий крок саме в плані інклюзивності медіапростору. Тому що ви самі розумієте, тут не тільки справа в термінології, хоча це дуже важливо. Ясна річ, що коли уже медійники говорять правильно, там, скажімо, людина з інвалідністю, це говорить про те, що вони е, свідомі того, як правильно говорити про цих людей, яким чином. Для нас же ж найважливіше що? Щоб всі члени суспільства відчували свою дотичність, щоб це суспільство відповідним чином розуміло, наскільки важливі потреби саме людей, які потребують такого. І тут є чимало саме інструментів, які можуть використовувати медійники. Ну, наприклад, це от правильні шрифти, скажімо, якщо мова йде там в онлайн-медіа чи в друкованих медіа, це контрастний друк, це жестова мова, сурдопереклад на телебаченні, це різноманітні текстові версії радіопрограм і багато чого іще. Мені дуже приємно сказати вам, що в цьому році, скажімо, Вінницька обласна організація Українського товариства сліпих от почала видавати свою газету. Це важливо, я вважаю, це таке зрушення, і ми будемо продовжувати рухатись в цьому напрямку. Ще важлива річ – це захист дітей, тому що ми багато про це завжди говорили і раніше, а вже в ході війни ця проблема стала надзвичайно актуальною. Захист дітей, сорок друга стаття закону про медіа визначає, які треба здійснювати дії для того, щоб діти були максимально, скажімо так, захищені, наскільки це можливо в ході війни від інформаційних шкідливих впливів. І тут, ясно, ми дивимося за цією ситуацією, ми стимулюємо те, що компанії продукують програми для дітей, а у нас чимало компаній роблять власний контент для дітей. Це досить складна історія, це не просто, тому що дитяча аудиторія, вона специфічна, з нею треба вміти працювати. І я все ж таки вважаю, що це є ознакою професіоналізму, безумовно. Ну і ще хотів би сказати декілька слів про те, що впродовж року, що минає, значні позиції набув штучний інтелект. Ну, знаєте, це варіант пасти і тюбика. <laughs> Якщо вже було видалено, то вже назад не повернеш. І ясно, що штучний інтелект став уже, скажімо так, невід'ємною частиною нашого життя. І тут дуже важливо, як застосовувати його, скажімо, в медійній справі. Чи застосовувати взагалі? Ну, напевно, все ж таки застосовувати, тому що він допомагає в певних моментах. Але тут важливо, і тут є на цю тему вже і роз'яснення Національної ради, вона сформулювала своє бачення цієї ситуації, використовувати допустимо. Але при цьому, ясна річ, <clears throat> дуже бажано маркувати, тобто, якщо, скажімо, якісь матеріали створені, ще й безпосередньо вони повинні бути доведені до відома споживача, що це все ж таки штучний інтелект попрацював, а не людський. І найголовніше, редакційний контроль завжди залишається за людиною. Тобто не може бути такого, що штучний інтелект буде, власне, визначати Так як він це, це бачить, да, наскільки це <laughs> правильна термінологія з моєї точки зору, так? От те, що ви будете отримувати цю інформацію. Ні, редакційний контроль має бути за людьми. Ми входимо в двадцять шостий рік з певними надіями, сподіваннями в інформаційній сфері, тому що вона доволі динамічна і вона дуже непроста. Це добре, це означає, що вона жива. І взагалі, скажу так, медійники області, професійні люди, і вони це багато разів довели саме в ході оцих останніх років. І, звичайно, мені хочеться привітати вас із прийдешніми святами, з Різдвом Христовим, з новорічними святами, побажати всього найкращого у новому році. Слава Україні!